У зеленому лісі жила собі маленька лисичка. Вона мала пухнастий хвіст, блискучі очі і хитреньку мордочку. Але попри свою красу вона почувалася самотньою. Щоранку вона прокидалася у своїй нірці, слухала спів пташок і тихенько зітхала. Як би добре мати справжніх друзів. Одного сонячного дня лисичка вирішила: сьогодні я знайду собі друзів. Вона пригладила хвіст, усміхнулася і побігла стежкою поміж дерев. Спершу лисичка зустріла їжачка. Той котив додому велике червоне яблуко. "Привіт, їжачку", – весело сказала лисичка. "А можна я з тобою пограю?" Їжачок підняв голову. "Привіт, лисичко. Дуже хочу, але зараз я дуже зайнятий. Мені треба донести яблука додому, бо скоро буде дощ." Лисичка злегка опустила вушка і побігла далі. Невдовзі вона почула сміх біля струмка. Там стрибав зайчик. Він пускав по воді паперові човники. "Привіт, зайчику, можна я з тобою?" "Ой ні, лисичко, – знітився зайчик, – у тебе ж гострі кіхтики, ти ненароком розірвеш човник." Лисичка сумнішала ще більше. Та раптом на гілці вона побачила мудру сову. "Пані сово, – звернулася лисичка, – чому ніхто не хоче зі мною дружити?" Сова розплющила свої великі очі і спокійно відповіла: "Не переймайся, лисичко, справжні друзі приходять тоді, коли ти допомагаєш іншим від щирого серця." Лисичка подякувала і задумалася над почутим. Невдовзі небо справді затягло хмарами і почався сильний дощ. Лисичка вже хотіла сховатися у нірку, коли раптом почула тихенький голосок: "Допоможи!" Під кущем сидів мокрий їжак, його яблука розкотилися, і він не міг їх зібрати. "Тримайся, їжачку!" – крикнула лисичка і швидко допомогла збирати яблука, прикриваючи їх своїм хвостиком від дощу. Коли дощ ущух, за дерева біг зайчик засмучений, бо його човники попливли далеко по струмку. "Не хвилюйся, зайчику, я швиденько їх дожену", – сказала лисичка, побігла берегом, поки не наздогнала човники. Вона повернула їх зайчикові, і той радісно вигукнув: "Дякую, лисичко, ти справжній друг."
Їжачок теж подякував. "Без тебе я і до вечора не зібрав свої яблука". Лисичка усміхнулася, а всередині почувалося, що щось нове, не просто радість, а тепло. Того вечора, коли ліс стих після дощу, лисичка сиділа біля струмка й дивилася на своє відображення. "Я думала, щоб мати друзів, треба тільки гратися і сміятися, – прошепотіла вона. А виявляється, друзі з'являються, коли робиш просто добро, так". Відтоді лисичка стала найщирішою помічницею в лісі, помагала білочкам збирати горіхи, вовченятам знаходила маму і навіть старому ведмедові полагодила барліг. І щоранку, коли сходило сонце, вона вже не зітхала самотньо, бо знала, навколо є ті, хто цінує її добро і щирість. Не забудьте підписуватися на канал, ставити вподобайку. Попереду ще багато цікавих казочок.